Кайон, тебе щось непокоїть.
Так, дідусю, сезон засухи тільки почався, а у вартових уже повно роботи. Ледь не всім потрібна наша допомога. Що робили звірі, коли нас не було? Невже всі такі безпорадні? Так, мабуть.
Левина варта завжди гідно захищала землі прайду під час сезону дощів, але засуха криє в собі ще більше випробувань.
Я знаю, харчів і води менше, а спека всіх дуже виснажує.
А ти знаєш, що буває, коли звірі втомлені, голодні і спраглі?
Вони поводяться геть нерозумно. Навіть я в засуху почуваюся більш дратівливим. Так, знаю, старатимусь не втратити контроль над риком. Дякую, дідусю.
Ти розмовляв зі своїм дідом Муфасою, адже так?
Що? Як ти? Хто ти така?
Я Макіні, буду вчитися у Рафікі.
Вчитимешся у Рафікі? А, ну, тоді ясно.
Так, це я. Одного дня я стану маджузі, хранителем знань земель прайду. Просто як він. Не можу дочекатися. Рафікі сказав, якщо я більше мовчатиму, то чутиму голоси левів пращурів. Поки що не виходить. Я тільки чула, як ти говорив. Можеш таке уявити, бо я не можу.
Та, знаєш, можу.
Щоправда, я дізналась про це тільки вчора. Це ж так круто розмовляти з Муфасою.
Розмовляти з Муфасою?
Макіні, чш. Рафікі не розголошує, що може говорити з левами пращурами. Якби всі в савані знали, що він уміє, йому б тоді ніхто не дав спокою.
Он як.
Навіть я звертаюся до Муфаси тільки щоб порадитися.
Не дивно, чому Кайон втирає носа гієнам. Йому дає поради наймудріший лев земель прайду.
До речі, про Рафікі. Я саме йшла до нього на дерево, бо сьогодні важливий день.
О, час мій настав, діждалася дня. Він тут і тепер, від радощів я сяю.
Кайон! Кайон!
Все.
Гієни вернулися!
Що? Тільки не кажи, що знову ганяють слонів.
Та ні, не зовсім. Тепер вони ганяють бабуїнів, які прибилися до слонів.
Ясно, попередь решту варти.
Я вже був у лігві. Вони вже в дорозі.
То біжімо. Радий знайомству, Макіні. Щасти тобі у Рафікі.
Дякую.